Вітаю вас, друзі! Із понеділка так званій Росії настане кінець. Тисячі ракет Атакамс вже готуються завдати ударів по так званій Росії.
И полетят кассетные атакамсы по всем аэродромам.
Наслідки оцих ударів для так званої Росії будуть просто катастрофічними. Усе виглядатиме приблизно отак.
Каждый удар создаст огненный шар, раскаленный, как солнечная кора. Наступит ядерная зима. Мало никому не покажется.
Тож у мене до вас, друзі, тільки одне питання: чи готові ви вже натискати на кнопки?
То, что украинские националисты формально будут нажимать кнопку, роли не играет.
Такими могли би бути новини, якби наші шановні американські партнери дійсно прагнули перемоги України. Але, але, зате учора було ліквідовано одного дуже відомого і важливого окупанта.
Меня зовут Дмитрий Иванович Лысаковский. Я записываю это сообщение, находясь а, где-то на позиции тридцать шесть.
На так званій Росії зараз виття через те, що він подохав, усього лише йому треба було не їхати на війну проти України і думати.
Думайте, прежде чем идти сюда.
Отож, після того, як стало відомо, що Іран надав балістичні ракети так званій Росії, було дуже багато новин про те, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія, можливо, дозволять Україні застосовувати американські та британські ракети для ударів у глиб територій так званої Росії. Звісно, росіянам такі новини дуже не сподобалися, бо вони вважають, що вони можуть атакувати Україну будь-якою зброєю, і іранською, і північнокорейською, а от бити по так званій Росії ви що, не можна. Тому росіяни погрожували ці дні.
Если решение о снятии ограничений действительно принято или будет принято, это будет означать, что с этого момента страны НАТО начинают прямую войну с Россией.
Представник так званої Росії у Організації Об'єднаних Націй Небензя навіть вдавався до ядерного шантажу, ну принаймні натякав.
НАТО станет непосредственной стороной военных действий против ядерной державы. Думаю, не надо объяснять, какие это может иметь последствия.
Як показала практика, наслідків не було б жодних. Самі росіяни вже не вірять у свої власні погрози.
Ну как вы можете ответить по военным базам США?
Но они же везде, они же не сто семьдесят семь стран.
Какая разница? Ну хорошо, они везде.
Усе, що могла би зробити так звана Росія, це знову понадувати щоки, попогрожувати, але потім було би як завжди.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
Проте у той самий час, як росіяни самі не вірять у власні погрози, здається, у них вірить Байден. Але про все по порядку. Байден учора зустрічався із британським прем'єром Кіром Стармером і, як раніше анонсував Блінкен, вони мали обговорювати якраз зняття обмежень для України.
Але не так сталося, як гадалося. Точніше, не зовсім так. Представник Білого дому Кірбі заявив, що він би не очікував оголошень про удари далекобійних ракет всередині так званої Росії, бо жодних змін у політиці Сполучених Штатів Америки щодо цього немає. Натомість, найімовірніше, нам дозволять атакувати ракетами Storm Shadow територію так званої Росії, але Сполучені Штати Америки не дозволять використовувати американські ракети, зокрема ATACMS. Чому? Бо у Білому домі надзвичайно серйозно ставляться до російського ядерного шантажа. Може виникнути ескалація. Я, звісно, хочу помилятися, але якщо це і справді так, якщо дійсно Сполучені Штати Америки не дозволяють Україні використовувати ракети ATACMS для ударів у глиб території так званої Росії, то виходить, що Байден забоявся оцього.
Мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Ні, ну я міг би іще зрозуміти побоювання Байдена, якби це було у дві тисячі двадцять другому році, коли Владімір Путін погрожував, ну якось набагато цікавіше, більш серйозно це звучало.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Тоді Владімір Путін виглядав більш переконливо, але серйозно, зараз зважати на ось оце жалюгідне белькотіння?
Мы будем принимать соответствующие решения.
Ну це вже має бути соромно перед самим собою, навіть на так званій Росії насміхаються із жалюгідності Владіміра Путіна.
Интересно, как это коррелирует со словами, произнесенными ранним утром двадцать четвёртого февраля. Все помним эти слова. Я не знаю. Не знаю, к чему вообще все это.
Ну, що поробиш із такими партнерами? Сподіваюся, що хоч Велика Британія дійсно дозволить бити ракетами Storm Shadow і надасть оці ракети. Це хоч щось.
Штормы и прочие скальпы, конечно, неприятно, но они не настолько опасны, как кассетные БЧ атакамсов.
І тут оця істота має рацію. Якби Сполучені Штати Америки не боялися дозволити Україні перемагати, ми би могли створити дуже, надзвичайно великі проблеми для російської авіації, тієї самої, яка, наприклад, скидає авіабомби на наші житлові будинки.
То если пойдут в нашу э, сторону атакамсы по всем аэродромам, мне страшно, что будет. Ну, либо авиация перестанет существовать, либо
Побачимо, звісно, як воно іще усе буде на практиці. Я би, звісно, хотів, щоб не було ніяких оголошень, а були конкретні дії, у тому числі і з боку Сполучених Штатів Америки. Але, напевно, усе ж таки жарт про те, що найкраща російська протиповітряна оборона – це американська адміністрація у Білому домі, це не жарт.
Ми зосереджені на тому, щоб Росія змогла захистити свій суверенітет і стримувати майбутню агресію Росії.
Ну а тепер, пані та панове, хвилинка реклами служби у російській окупаційній армії безпосередньо від того, хто у ній подох.
Пожалуйста, не ходите служить в МО. Никогда в жизни. Это абсолютно нацидная система. Особенно в донецкие мобилизационные полки. Интеллекту здесь делать нечего, и ничего вы здесь хорошего не добьетесь. Ваша задача здесь сдохнуть.
Дуже мотивуюче та дуже надихаюче відео. До вашої уваги російський окупант на псевдо Гудвін. Він російський аеророзвідник, оператор Б П Л А у минулому. Оця істота приїхала із Москви воювати проти України іще задовго до повномасштабного вторгнення. У нього були великі плани та великі амбіції.
Сейчас вот этот вот создает отряд, который у нас создается, где преимущественно пилотами и операторами будут именно женщины.
Аж допоки він не зіткнувся із реальністю у російській армії. Його розрахунок розвідувальних безпілотників розформували.
Весь отряд БПЛА дальней разведки был ликвидирован для того, чтобы мы перестали получать актуальную информацию по фронту, и отправлен штурмовать.
На його думку, так сталося, тому що командир у нього був ніхто інший, як агент англосаксів.
А человека, который напрямую контактирует с западными разведками, который странно как прошел все возможные фильтрации.
І далі агент англосаксів перейшов до реалізації фінальної частини свого підступного плану. Спершу ліквідували розрахунок, а потім ліквідували й самих операторів.
Видимо, откуда-то из Вашингтонского обкома пришло указание ликвидировать лучший расчет БПЛА самолетного типа, который исправно поставлял развединформацию.
Відео, яке ви бачили, він записав на випадок, якщо його ліквідують, бо його оператора розвідувального Б П Л А відправили на м'ясний штурм на Покровському напрямку.
Очень велика вероятность для меня не вернуться из этого штурма.
І, звісно, він не помилився. Ви можете цілком справедливо зауважити, що і в українській армії є подібна проблема. У нас відправляють інколи дронщиків на штурми, але із цією проблемою у нас, ну принаймні, з боку громадянського суспільства намагаються боротися, а у росіян навпаки ця проблема зараз тільки зростає.
Прошу оказать какую-то помощь данному подразделению, опять их собрать. Уже некоторые двухсотые, трехсотые.
Потому что данные военнослужащие не штурмовики.
Усе частіше російських аеророзвідників відправляють у м'ясні штурми тоді, коли у них закінчуються розвідувальні безпілотники. А, на жаль, друзі, я не можу змусити Байдена зняти усі обмеження щодо використання американської зброї, у тому числі для ударів по території так званої Росії, але я знаю, як робити росіянам дуже боляче, інвестуючи при цьому невеликі кошти. Тож допомагайте українському війську.